Саме в цій справі з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Через п'ять років ми зрозуміли, що треба розширювати виробництво. У дві тисячі шостому році ми придбали тут стареньку ферму, розбиту після пожеж. За рік ми її відбудували, зробили повну реконструкцію, привезли своє стареньке обладнання, і з цього дві тисячі шостого року почався розвиток нашого підприємства. Завозили нове обладнання, суперсучасні лінії з Турції, з Німеччини, з Польщі, з Китаю. Ми практично не зупинялися впродовж року. Працювали, можна сказати, триста шістдесят п'ять днів на рік, зупинялися тільки на Пасху, там, на Різдво, на Новий рік. Підприємство було дуже сучасне, свого часу працювало близько ста двадцяти людей. Лінії практично були автоматичні. За добу тільки на одній лінії виробляли півтора мільйона стакана на добу. І ця лінія задовжки там п'ятнадцять метрів обслуговувалась двома людьми, бо у нас таких ліній було більше десятка ліній. Тобто ми забезпечували стаканом практично всю Україну, випускали більше ста тридцяти видів різної продукції. Працювали з усім крупним ретейлом в Україні, це і Епіцентри, і Сільпо, і таке інше. Наша продукція була на поличках всіх супермаркетів, і маленьких, і великих, по території України, як мінімум. Постачали також за кордон. На момент прильоту продукції на складі стояла на сотні мільйонів. Це стосується тільки готової продукції. Я вже не кажу про сировини, скільки стояло. Балансова вартість підприємства на сьогодні там складала півмільярда гривень. Тільки за двадцять четвертий рік ми сплатили в бюджети різних рівнів порядка п'ятдесяти п'яти мільйонів гривень. Це стосується і підтримки нашої Чернеччинської громади, бо працювало дуже багато людей саме з Чернеччини. Дуже багато людей. Відчували цю небезпеку. Близько, мабуть, півтора-два роки ми шукали якусь релокацію, але настільки все ж таки привикли працювати в комфортних умовах, що десь не відчули цього жаху, який може нас настигнути. Ставлю собі в провину, що не зміг зберегти підприємство під час таких військових дій. Руки не збираємося складати, незважаючи на те, що мені вже шістдесят плюс.
Будемо реставрувати те, що залишилось саме по обладнанню, бо це згарище неможливо відремонтувати, це все треба валити, вивозити від області, від міста, від різних структур, обласних, місцевих, отримали максимальну допомогу. Дуже вдячний голові військової адміністрації Григорову Олегу Олексійовичу, з яким я на прямому зв'язку і вдень, і вночі. Дуже вдячний хлопцям ДСНСникам, які приїхали і допомагають хоча б зберегти, розвантажити ті завали, які зараз ми маємо тут, щоб могли зайти сюди експерти і оцінити наслідки прильотів. Взагалі прилетіло те, що зафіксували камери зовнішнього спостереження, сюди прилетіло дев'ятнадцять шахедів. Те, що ми будували, зруйновано практично за сорок п'ять хвилин. Пожежу гасили чотирнадцять годин і кожен день ще приїжджають. Ви бачите, що горить, досі горить. Дуже вдячний своєму колективу. Дуже важко з колективом саме. Саме головне – це наш ресурс, бо це наші спеціалісти, яких ми навчали дуже довго, розумієте, дуже складне обладнання, сучасне. І тільки за допомогою своїх спеціалістів ми працювали всі ці роки. Не збереглося жодного паспорту, обладнання, на жаль, не збереглася бухгалтерія, вся вигоріла, все інше вигоріло вщент. Ми просто збираємо документи. Я займаюся цим зранку до ночі. Дуже вдячні нашим партнерам, з якими ми дуже багато років працювали. Це навіть стосується звичайної перчатки, розумієте, рукавички робочі. Надали нам це респіратори для того, щоб ці згарища. Партнери позвонили, сказали, тільки перевозьте, ставте, ми вам надамо компресори, там хтось дзвонить, надамо те, надамо те, безкоштовно. Дзвонилося тисячі людей, я навіть не вспіваю підіймати телефон, відповідати. До сліз, розумієте? Така допомога, це для нас дуже важливо, дуже важливо. Ми не опустили руки, ми будемо, як те жабенятко, взбивати молоко Потрошку і вибиратися. Зробили релокацію офісу ми вже. Треба тримати якийсь фонд оплати працівників наші, які працюють тут, хоч, хоча б щось платити. Треба заробляти гроші, бо іншого виходу нема, тому зараз будемо возити продукцію імпортовану всю, там з Турції. А партнери будуть підтримувати, готові платити передплати. За місяць ми запустимо саме роботу офісу, таку активну, для того, щоб імпортувати продукцію і почати щось заробляти потрошку.